Всім доброго дня і привіт. Доброго дня в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і вітання. Хай цей рік буде правильним роком. Я думаю, всі зрозуміли, про що йде мова. Правильним для нас, таким, як треба. Ну і щоб все склалося так, як повинно скластися. От, е, пора проговорити про статистику, перше число. Традиційно вже. Я не знаю, чи багато я зможу набалакати, бо я все ще хворію вже два з хвостиком тижні, голос ніяк не повернеться нормально. Ну, але тим не менше, говорити треба і дивитись треба. Так от, що по сонцю? От у нас, я в SolarMan Smart. Сонце в грудні було, ну його було не дуже багато, так? Це у нас сьогодні, давайте подивимося ж дванадцятий місяць. Так? Червоний графік – це графік споживання, синій – це графік е, виробництва. Нагадую, в SolarMan Smart живе тільки частина гібридна, де є те, що над будинку. Це десятикіловатний інвертор і дванадцять з половиною кіловат панелей. Так от, як бачимо, що з першого по дев'ятнадцяте число сонця не було. Практично не було. А чому? Тому що сніг був постійно, і максимальний виробіток, який був, ну скільки це? Ну, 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 п'ять копійок, да? вісім і вісім кіловата за день. Ну і з двадцятого сонечко трошки появлялося. От, і сумарний результат за цей місяць, от ми його зараз побачимо на... Ага, це треба вже двадцять третій рік вибирати, да? За оцей місяць був сто дев'яносто один і дві десятих кіловата. Ну, а тепер збоку ж я вам виведу також картиночку від е, Huawei. Це мережева частина сонячної станції, так? А в ній що? В ній у нас двадцять кіловат інвертор мережевий, так, і панелей на ньому там тридцятка висить. Різних номіналів, але, ну, бо так по площі треба було розкидати їх. Ну, так от, в ньому ж така сама картина, тобто нічим не відрізняється, тобто схематика роботи абсолютно аналогічна, все, що було під снігом, там виробітки практично немає. Тільки коли сонечко почало трошки появлятися, навіть не сонечко, а навіть, скажімо так, міс, ну, то, то сонце вийде, то сховається, і навіть якщо просто хмарність, а не під снігом, то воно все одно працює краще, це ж очевидно. Ну, але тим не менше, за оцей період, ну, вдалося чогось добитись. Скільки там, яка там величина вийшла? Зараз гляну шпаргалочку, бо я не пам'ятаю.
чотириста дев'яносто кіловат на Huawei, і скільки в нас на, на гібриді було сто дев'яносто один і два. Значить, додаємо, <clears throat> це шістсот вісімдесят один кіловат електроенергії. В принципі, якщо у вас опалення не електричне, вам цього на будинок, мабуть, би і вистачило. Неважливо, чи шістдесят, чи сто шістдесят квадратів. Плюс-мінус, якби ви б вклалися в ці величини, навіть з нагрівом води від бойлера. Я думаю, цього мало би вистачити. Але оскільки в мене електричне опалення, то споживання, ви бачите, споживання один і сімдесят шість мегаватт, тобто тисяча сімсот шістдесят кіловат. Але що цікаво, от зверніть увагу, одинадцятий місяць і дванадцятий місяць. Бачите різницю? А чому це в грудні вийшло менше, хоча грудень був холодніший, ніж листопад? І так суттєво холодніший. Да тому що я пічку вмикав деколи. Пам'ятаєте, я розказував, що е, в листопаді пічка не вмикалась, в принципі, цікаво було, чи електрика сама по собі витягне опалення. А в грудні я вже коли бував на, на, на точці, то пропалював пічечку, так, і вона так суттєво дозволила зекономити електроенергію. Бачите різницю? Тобто менше споживання, ну так, будь здоров. Я думаю, що насправді мені вдалося кіловат сімсот е, зекономити за рахунок використання лише пічки. От, е, ну, дрова в мене безплатні, якби в мене, ну, мені їх або викинути, або, або їх спалити просто, або їх спалити з якоюсь користю. Ну, краще з користю спалю, звичайно, що тому логіка така. Подивимось, що буде в січні. А, ключове ж, вітряк. Оце цікава річ. Текс, полізли в наш вітроінвертор, подивимося, що ж у нього там по статистиці. Де ця статистика? Давайте глянемо щомісячно. Ну, це, це не той місяць, нам треба вибрати двадцять третій рік і грудень. Тут ситуація недобра. Чому? Тому що вітри були невеликі. А, і насправді багато вітру було з-за хати. І це для мене проблема. Чому? Тому що як тільки дує з-за хати, в мене турбуленція і виробіток фактично дорівнює там на рівні п'ять-десять відсотків від того, що мало би бути. Ну, це я зараз вирішити не можу, це буде вирішуватися десь починаючи з квітня-травня місяця, коли я буду його демонтувати, мачту, і піднімати її, змінювати, робити її, ну, такою журавликом, так, щоб вона могла опускатися в тому числі. Це треба все переробити. Ну, або доробити, назвемо це так. Просто я вже казав, що на зиму на цю я ставив так, як було, тому що треба було, щоб було хоч щось. Цю зиму, я так розумію, що ми проходимо, і далі буде модернізація, щоб все було зроблено вже так, як треба, так, як завершено, тому що тоді просто не було часу. Так от, ну, виробіток, бачите, єрундовий, тобто максимальні значення – це нуль цілих вісім десятих кіловата за день. От, і якщо в цілому взяти двадцять третій рік, наприклад, глянути, то, ну, виробіток фігня, вісім кіловат за, за, за місяць – це, ну, це недобре. Чому? Тепер ми підходимо до питання, так а що ж не так з вітряком?
З ним все так, просто є нюанси. Перший нюанс. Він виявляється кіловатник, а не півтора кіловатник. Оскільки мене обманули, от, я про це розказував в іншому відео, хочете подивитися, подивіться, чому це сталося, як це сталося, де конкретно обман і в якому місці, їх там був не один. А, тому, ну, кіловатник, окей, значить, очікування мають бути просто приведені до стандарту кіловатника. Але є другий момент. От у мене є підготовлена для вас записочка з погодної станції витягнуті дані за останній місяць. Бачите, от воно міряє числами, з четвертого числа вона була встановлена, грудня. І от до тридцять першого можна побачити. От тут є чотири кривих. Голубенька, синенька, темно-синя і така якась чорна. Нас цікавить друга знизу, тобто синя, то що A V G, average. Так, і от по днях можна подивитися, який середній вітер був. Максимальний середній вітер за грудень двадцять шостого числа був три і сім метри на секунду. А загалом середній за місяць грудень був, от воно, от ця величина, два з половиною метри на секунду. Ну, це капець як мало. Це, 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 це неймовірно мало. Ну, давайте я ж вам знайду зараз. О, куди ж я тут засовував, де в мене була цей файлик з розрахуночком. От він тут є, зараз ми подивимося, як порахувати правильно а, нашу прогнозован, наш прогнозований виробіток вітряка, коли ми знаємо цю величину середнього вітру за період, за місяць в даному випадку. Тобто два з половиною метри на секунду. Ми повинні тут підставити що? Ми повинні тут підставити наш діаметр вітроколеса, повинні поставити тут нашу швидкість вітру і отримаємо що? В результаті, ну, швидкість насправді п'ять для трилопатника, так, і отримаємо потужність вітроколеса. Тобто те, що можна з вітроколеса з такого діаметру, як два з половиною метри, зняти при такому вітрі, це двадцять один ват на годину. Враховуючи, що це середній вітер, значить це мається на увазі, що ну, уявляємо, що цей вітер у нас дує, ну, умовно, двадцять чотири на сім, от таким от чином. Тобто ми зараз йдемо просто усередненими значеннями, це не зовсім, можливо, коректно, тому що є моменти, коли вітряк зовсім стоїть, а є моменти, коли він крутиться з більшою швидкістю суттєво і щось виробляє, так? Але, ну, ми беремо для розрахунку, щоб зрозуміти, як це правильно рахується. Беремо двадцять один ват, множимо на двадцять чотири години в добі і на тридцять одну добу у грудні. Тобто мало б, мало би бути, якщо би все було окей, при такому вітрі п'ятнадцять цілих шість десятих кіловата за місяць з вітряка з отаким діаметром два з половиною метри. У мене вийшло вісім. Так, ну чому? По-перше, тому що все, що менше ста ват, він не реєструє інвертор взагалі. Тобто я і підозрюю, що оскільки були дні, коли не зареєстровано нічого, так, от якщо візьмемо ми помісячну статистику, повернусь до неї і покажу вам грудень, так, То було кілька днів, вон, там, двадцять четверте, ну, днів шість чи сім було, коли там до ста ват, коли нічого не зареєстровано. І, ну, ситуація така, яка є. І знову ж таки, якщо, наприклад, виробництво було сто п'ятдесят, він його не реєстрував як, як, як сто п'ятдесят. Тому підозрюю, що десь тут криється в тому числі проблема. Ну і, звичайно, що те, що були західні вітри, як я вже сказав, тут, до речі, можна подивитися, от теж показує West і Southwest, це от оця частина якраз ключова, котра давала турбуленцію і створювала мені проблеми колосальні. Тому, ну, ситуація така, як є. Що з цього можна винести хорошого, поганого? Хорошого те, що насправді системи вистачило для того, щоб компенсувати значну частину виробництва, споживання, перепрошую, так. Системи вистачило для того, щоб працювати безвідмовно, тому що кілька разів були відключення, нетривалі, такі до кількох годин, ну, вони пов'язані були більше з погодніми умовами, тому що там або щось, або щось десь обледенівало, або щось десь якісь пориви були на лініях і так далі. Тобто, ну, от якісь такі речі були. От, і що, що додати до цього всього? Та нічого, просто те, що помилки потрібно з вітряком виправляти, і далі буде порядок, і все буде красиво. Я все одно плану дотримуватись планую, буду добудовувати систему вітрячну так, як вона має бути, тому що, ну, має бути зроблено так, як є. Плюс висновок наступний, що е, мені потрібно насправді зрозуміти, ну, я давно хотів Істабріз, так, і тепер мені треба зрозуміти, чи хочу я її все ще настільки, щоби е, продовжувати далі щось купляти серйозне і велике. Тому, ну, наразі все. Всім дякую за увагу. Е, Па-па.